Я думаю, зараз хтось може прийти. Вибачу, що так довго були проблеми. Так. А де? Налаштування. Чатікс. Є хтось? Напишіть в чат. О! Бачу повідомлення. О, Дакс. Все, в мене тут проблеми були. Я не бачив чат, це все. АА Г6Л9У. Я щас тебе замучу. Нагато, привіт, привіт. Все, ви тут появляєтесь. Ну, на стрімі. В чаті. Мене хтось чує? Так. Як мене чути? Погано чи добре? Чат, як чути? <laughs> О, окей. Що ви, як Новий рік провели? Так, ну все. Давайте без цього всього. Без обзивань це все. Так. Артем, я те мучу на одну хвилину.
Дакс, пожалуйста. Без матюків і так далі в чаті. Щас, ще може покличу когось. Бо, наприклад, Dex to PM не хоче. Так. Бажаю вам всім, щоб, ну, було мирне небо, хороший настрій, щоб не хворіли, щоб все було добре, щоб проводили час з сім'єю, щоб ніхто не заважав вашому щастю, щоб ніхто не заважав вам зовсім в житті. Продвигайтеся, живіть. Так. Я так розумію, затримка є, ну да, бо я трохи запізно, в мене там технічні проблеми були. Але чат вже, ну, мене чує це все. Що, може в щось пограємо? Давайте почекаю вашої відповіді. От, можу пропонувати Дельтаруну, Майнкрафт, Undertale Yellow. Обирайте. Ну, я поняв. У вас все нормально? Так. Перший раз просто видалю, наступний раз замучу. Давайте без такого. Давайте, може, зробимо ось так. Зараз. Подивлюсь, які в мене ще ігри є. Так. Та, в принципі, ніяких. Давайте чат. Голосуємо. А, можна додати. Завершити, зачекайте. Поміняю.
Ось так. Значить, більшість вже за Roblox, ясно. Ну, поки що 50 на 50 Майнкрафт. Так. 50 на 50, да-да-да-да-да. Ще одного челіка кличу. Скільки нас вже? Так. Так. Переглянути свій канал. Так. Дивиться. Людей. Два.
Так.
А, затримка не сильно велика.
Дивиться.
Так, вибачте, якщо мовчу.
Людей.
Так. 50 на 50, да-да-да. Так, дивиться. Дві людини. Чат. Спасибо вам за актив.
Так. 2 людини. 5.
Чат, хто є, пожалуйста, напишіть в чат щось. Щоб я розумів, ну. Ждем, поки дійде.
Чат, хто є, пожалуйста, напишіть чат ТК. Щоб я вже
Ну, дакс. Таке життя. Нагато. Тобі модерку даю. Стандартний модератор.
Да. Таке життя. Нагато. Тобі моя.
Що?
Стандарт
Окей. Йо, чат. Короче, сейчас тривога. Наверное, не зможу стрімити. Думаю, днем пострімлю. Я думаю, днем буде більше людей. Так, що все-таки чатірса, я зараз буду тривати, ну, вдіватися все.
Короче, щось тривога, не зможу стрімити, думаю, днем пострімлю.
Ну, ладно.
Я думаю, днем буде більше людей.
Поки що ще поговоримо.
Так, що все-таки чаті, я зараз буду тривати, ну, вдіватися все.
Ладно.